Усім привіт! Знімлю зараз тест дозиметра, як реагує на радіоактивний предмет, і зовнішній вигляд покажу. Кому потрібно або є якісь питання, в описі під цим відео є посилання для зв'язку зі мною. Так, почнемо. От вмикаємо. Ну, давайте почну з зовнішнього вигляду. Значить, міцний п'ять джі пластик, бутилочний, такий як бутилка Кока-Коли роблять. Болтики на шестигранниках без шляпок, вровень корпуса гладенько, все розборне, тобто вічний дозиметр, щоб ви могли самі його відремонтувати, замінити любу запчастину. Прошивка доступна всім, схема плати доступна всім. Міняєте любу запчастину самі. Type-C роз'єм, як в сучасних смартфонах. І тут особлива гайка, не така, як всіх, заклеєна самим міцним клеєм і є захист від дурня. В кінці обмежувач, як бачите, щоб ви, ви не зможете закрутити глибше, чим дозволено, довше, чим треба, болт. Сюди підходить ідеально ручка від болгарки, супер тримати або від пательні, або телескопічні штани, селфі-палки і так далі. Так, от спереді. От гладенько все, світлодіод, бачите, вровень, екран втоплений трохи для захисту, кнопки трохи випирають, щоб їх натискати. І з іншої сторони, так, це у нас малярка. Оригінальна кришка, оригінал з ес ес ер для лічильника ес бе те десять А. Лятий алюміній, форма, і на закльопках пластина металу, для, щоб відсікти повністю всю бету. Так, підсвітку можна вимикати, можна вмикати. Вночі актуально. Знімлю кришку. От, плоским металевим предметом, любим ножом, наприклад. От кришка алюмінію всередині. Так. От наша слюда. Прошу. Ось така. От, як бачите. Ну, давайте от наше джерело. Всім в подарунок його дарую. Посилки. Калійне добриво для акваріумних рослин. Сильно фонить. А, сигналка виключена, вибачаюсь. Ну, заходимо в меню, покажу, яка прошивка. Одна з останніх. Ну, різні прошивки під різні завдання. Можу перепрошити на любу, яку скажете. Експозиція тут є, гучність. От, сигналізація була вимкнена, вмикаємо. Фоновий поріг став двадцять мікрорентген. Більше в чистих місцях ніколи не буває. Налаштування датчика є в цій прошивці, калібровка батареї. Ось така прошивка. Так, все, вимкнули сирену.
Так, у нас є потужніше джерело, ось таке бі вісім від ді пі п'ять. Так, ну і зараз протестуємо це все. От, підносимо до нашого пакетика, який йде в подарунок всім. Ну, от бачимо, він фонить. От включилась сирена, що небезпечний радіоактивний предмет. Другі дозиметри майже всі сліпі до цього джерела. Вони його просто не бачать. Е, ну, вони сліпі до радіації такої. Ну, це не сильно фонить, слабка радіація, але дуже небезпечна для здоров'я. Якщо хочете клацання, чути щелчки, нажимаєте паузу, сирена в цей час вимкнена. Сирена спрацьовує, коли на дисплеї дійдуть цифри більше порогу, який ви виставили. Коли на паузі, то цифри тут зафіксовані, вони не рухаються. І відповідно сигналізація вимкнена. І от ви чуєте в реальному часі. Просто поставили на паузу і все, чуєте щелчки. Так, ставити так, сирена буде. От всі режими є. Альфа, бета, гамма. Все повністю. Ну, все вам показав. Це хай буде номер один. Пронумерую їх корпуси. Е, дата виготовлення лічильника в цьому дві тисячі вісімнадцятий рік випуску ес бе те десять А з буквочкою А в кінці, як на кожній атомній станції Європи, України і інших в світі, на кожній прохідних ці датчики стоять, бо кращого ще вчені не винайшли. На дві тисячі двадцять третій рік більш чутливого. Цей самий чутливий. Саме тому він бачить радіацію навіть слабку, до якої сліпі інші дозиметри. Майже всі. Все, всім до нових зустрічей. Посилання в описі.